Практика вдячність роду. Уявіть, що позаду вас на ваше ліве плече кладе руку ваша мама. Таким же чином, з правої сторони, ваш батько. Він кладе вам руку на праве плече. І точнісінько в такому ж порядку за плечем вашої мами її мама, а також до ваших прамам. Це називають до ваших праджапаті, до моменту виникнення вашого роду. Також з правої сторони у вас за спиною батька, за батьком дідусь, і так до самих праджапатів роду. Тобто там, за закритими глазами, у вашій практиці, у вашій внутрішній вселенні, у вашому всесвіті відбуваються такі дива. Всі разом, якщо в житті такого навіть не було. Налаштуйтесь через ваше серце за закритими очима і відчуйте, як це у вас виглядає. Відчуйте своє тіло, нічого собі не представляйте, що покаже вам душа. Подивіться там у себе за заплющеними очима, який ваш род, які там кольори. Відчуйте, як за вами стоїть весь ваш рід. Відчуйте їх любов, налаштуйтесь через своє серце. Тепер в своїй уяві, там в себе за закритими глазами, а може і не в уяві, можливо, у вас буде поклик зробити це фізично. Ідіть за своїми відчуттями. Правильно це буде саме так, як у вас, як ваші відчуття вам підкажуть. Відчувайте, відчувайте, відчувайте. І там, за заплющеними очима, у вашій внутрішній атмосфері чи у фізичному просторі, робіть так, як ви відчуваєте. Повертайтесь до мами і всіх жінок вашого роду. Мама і весь мій жіночий рід. Я вам дякую, що дозволили втілились в вашому роду. Я вам дякую за отриманий дар, моє життя. Я вас знаю, я вас пам'ятаю, я вас шаную, я вас поважаю. Я приймаю з повагою вибір кожної душі. І я вам дякую, що моє фізичне тіло на п'ятдесят відсотків складається з жінок роду.
Подихайте, налаштуйтесь. Хоча зараз, може, хтось і не відчуває цю любов. Але відчуйте і налаштуйтесь, вона є. Тільки вона захована за претензіями, образами, обидами, якимись відголосками, важкими судьбами. Я дякую, що ви оберігаєте мене, даєте мені силу, підтримуєте мені, надаєте мені мудрість за духовні та матеріальні блага. Дякую вам. Я дякую вам за дари і таланти, здібності, якими я володію. Мої здібності, мої таланти – це ресурси роду. Дякую вам та приймаю. Я дякую за можливості, які ви мені дарували через моє тіло. Дякую, дякую, дякую. Видихайте весь негатив, прям видихайте на видохи, очищуйте ваш внутрішній простір від цього важкого. Очищуйте. Прям видихайте це все з подякою. Вдихаю любов, видихаю вдячність. Вдихаю любов, видихаю вдячність. Продихайте. Відчуйте, як реакція роду на вашу подяку, яку, як це ви відчуваєте. Можливо, це щось в тілі, можливо, якісь картинки, можливо, якийсь сценарій вам показують, можливо, якусь судьбу. На все дивіться привітно, з любов'ю. Відчуйте. Вдох – благо, видох – дарю. Вдох – благо, видох – дарю. Вдихайте благо, видихайте дарю. І так всім жінкам свого роду. І пошліть тепер ще благодарю, благодарю, благодарю всім жінкам свого роду. Я посилаю благодарю всім жінкам свого роду. І наповнюю прямо зараз енергію вдячності всіх жінок свого роду. Відчуваю любов роду як тепло по всьому тілу. Або, можливо, як промені світла, або ще якось, як це у вас буде все правильно. Можете окремо подякувати своїй мамі, якщо навіть у фізичному проявленому світі, в тут і зараз, у вас не самі кращі відносини, можливо. А можливо, у вас дуже гарні стосунки. Подякуйте їй. Скажіть слова «Я люблю тебе, я дякую тобі».
І бажано, щоб це було щирим відкритим серцем, наскільки виходить. Але я намагаюся вміти без претензій ні до себе, ні до матері. Я приймаю тебе, мама, така, яка ти є. Я дякую тобі за все. Тепер наступна черга подякувати батькові. Повидихайте для початку, налаштуйтесь, відчуйте. Якщо ви це е, ще тут, тут і зараз, що у вас там відбувається за закритими глазами, зверніться до свого батька, який знаходиться у вас за правим плечем, і подивіться тепер на свого батька привітно і всі, хто знаходиться далі по його праву руку. Зверніться через образ свого батька до всіх чоловіків роду зі словами «Батька і всі чоловіки роду, я вам дякую, що дозволили мені втілитися в цьому роду, за те, що я отримала в дар життя в цьому роду, за те, що через вас я втілилася на землі. Я вас знаю, я вас визнаю, я вас шаную, приймаю, поважаю, я вас чту, я приймаю, поважаю вибір кожного. Я вам дякую, що оберігаєте мене, даєте мені силу, підтримку, мудрість. Дякую та приймаю багатства роду за духовні та матеріальні блага. Я вам дякую за якості, ресурсні, за своє тіло, дари, здібності, таланти. Можливо, о деяких здібностях я ще не знаю. Я знаю тільки о страхах, які приховують ті здібності. Можливо, колись отримані травмуючі досвіди і закрили цей мій талант. Але тепер я знаю, що цей талант і здібності в мене є. І він прихований моїм страхом, який утримує, бо колись було небезпечно. Я дякую за всі таланти, дари, здібності, які я отримала разом зі своїм тілом. І я вам дякую, що моє фізичне тіло на п'ятдесят відсотків від чоловіків рода. Благодарю, благодарю, благодарю. Подихайте, відчуйте. Відчуйте, як реакція в тілі, які почуття, можливо, в когось будуть якісь емоції. Як це зараз у вас? Дихайте, відчувайте.
Констатуйте те, що зараз відбувається. Зараз буде у вас така аудієнція з вашим батьком. Бо в когось батько помер, і у вас буде можливість з ним поспілкуватися, прийняти послання для вас. Приймати послання, в кого вони є. Тепер енергію вдячності направте на головні риси, можливо, на чоловіків вашого роду. Навіть якщо в фізичному житті геть все по-іншому. І ви з рівня вашого ума чи особистості ще не можете зробити або примирення, або шаг назустріч, або йняти свою гординю, в кожного буде по-своєму. То зробіть це з рівня душі, що все було правильно, все для щастя, все для вас правильно, що саме цей батько був правильним саме для вас, зі всією генетикою, яку ви отримали у спадок від чоловіків вашого роду. Вдох блага, видох дарю. Спробуйте подихати таким чином, щоб подяка зайшла для чоловіків вашого роду. Передавайте кожному свою любов. Що ви бачите? Можливо, картинки, то які вони, кольорові, чорно-білі, може, якісь слайди, кіно, що у вас там відбувається, констатуйте. А можливо, ви бачите це все як квітуче дерево, яке цілісне і здоровим гілками, кронами, вітками, золотисте, в кого зелене буде, в кожного буде по-своєму. Які коріння, подивіться, здорові, цілісні, можливо, якесь дерево рясне та квітуче. Привітайтеся з цим деревом, придивіться уважно на це дерево, в якому воно стані, які корні, який стовбур, яка крона. Подякуйте собі, що народилися в цьому роду. Уявіть, як енергія вдячності зверху, світлом, сяйвом входить в це дерево, і ця енергія запускає процес зцілення, регенерації, наповнення. Любов'ю все зцілується та вдячністю, і ви в потоці цієї енергії вдячності та любові. А зараз своєю увагою подивіться на кореневу систему вашого дерева і енергію Творця, то, ким ви, собственно, і являєтесь, Процес любові запускається. Вдячність до всіх, до свого роду і до себе. Якщо ви бачите ці якісь картинки, потоки вдячності, або не бачите, можливо, з макушки дерева спускаються ці потоки до коріння, потім зворотній поток любові до вас як потомка, то добре, насолоджуйтесь процесом, дихайте. Якщо не бачите, то у вас, можливо, є відчуття, якесь сяйво. Це також добре. То відчувайте серцем або тілом цей процес сяйва і наповніться з вдячністю. Дякуйте роду, приймайте з вдячністю силу роду, його дари. І дякуйте, дякую, дякую, дякую. Благодарю, благодарю, благодарю. Благо приймаю, благо приймаю, благо приймаю. Відчуйте, як цілісність заходить в вашу систему, в вашу структуру, як ви в центрі, мудрість, скарби роду. Я приймаю свою цілісність. Я приймаю себе. Чужородні енергії до витоків, мої енергії повертаються до мене. Я обираю живе життя. Я обираю своє життя. Дякую всім. Благословіть мене на моє живе життя. Дякую, дякую, дякую.